Будова волосся. З чого складається волосся? Ось у нас є е, ствол і серцевина волосся. Це що? Як вона називається? Медула. Що це таке? У слов'янського та європейського волосся медула є п'ять-шість сантиметрів від кореня, у азіатського та європейського десять-дванадцять сантиметрів. Чим довше ця медула, тим волосся щільніше, здоровіше та краще. І що таке взагалі медула? Що, що відбувається в медулі? Диференціювання клітинок, тобто із рідкого стану, коли вила-, виростає волосся, воно в твердий стан перетворюється. <laughs> Тобто диференціювання клітинок відбувається у медулі. Чим довша медула, тим здоровіше волосся. Тобто, до чого це я веду? Чого зараз стали оці модні розтяжки е, фарбування? Залишають тут, вони не висвітлюють волосся, а далі, далі висвітлюються. Тому що чим міцніша медула, тим здоровіше буде ваше волосся. І тому, коли ви спілкуєтеся з своїм клієнтам, ви кажете, ви їй розповідаєте про цю медулу. Для чого? Для того, щоб собі е, сказати, яка ви класна. Це ви розповідаєте клієнту для того, щоб його увагу і щоб його е, розположити к собі. Так, так, да, довіру його. То, що він прийшов до вас, ну, і не розуміє, а ти знаєш, що, що робити з моїм волоссям? Коли ви вже розповідаєте про медулу, вони: вау, щось ти там таке кажеш. Е, <laughs> Так, тобто, думаю, о, молодець, десь навчалась, щось там знає, ок, добре. Тобто про медулу розповідаємо. Далі, що ви повинні сказати? Що медулу ми можемо тільки вбити, відновити ми її не можемо, а вбиваємо ми її чим? Хімічними складниками. Це фарбники можуть бути, це кератин, ботокс, хімічні. Ми розберемо, що які це хімічні, які це природні. І ви можете ще чим вбити? Високими температурами. І ми прийшли до, з вами до чого? Чи можна luxliss вбити волосся? Можна. Якщо дуже постаратися, класним складником таким можна вбити волосся. Взяти температуру, коли ви провели діагностику волосся вже після миття технічним шампунем, і там вже м, пружність волосся вже п'ятірочка показує, і тут вже не можна, можливо, праскою користуватися. А якщо там четвірочка і щільне таке волосся, то можна, але низьку температуру взяти. Тобто, коли провели діагностику волосся, дивимось, медула, ага, медула висвітлена, ага, вже вбили. Що нам це каже? Що волосся вже потребує допомоги, а не навпаки, ще його жарить о, високими температурами вирівнювача. Зрозуміли, так? Тобто медулу ми можемо вбити, ми її не відновлюємо. Ми не вбиваємо медулу, ми максимально зберігаємо. Якщо вона відросла, ми її зберігаємо. Наша хороша, наша любима медула.